Добрий день! Ми раді вас вітати на програмі «Перевтілення з обліпихою». І сьогодні у мене в гостях тіктокерша Оля. Я вам нижче скину її е, тікток-канал, так що підписуйтесь. Оля до мене звернулася з таким питанням. Мар'янко, я надивилася твоїх попередніх відео з молодильним коктейлем, ну і трішки переборщила. Скільки, Оля, ти випила коктейлів?
Три. Три коктейля, бо думала, буде вау-ефект, але чуть-чуть червоненьке пішло, і мені тепер треба шкіру рятувати.
Як то кажуть в народі, клин клином вибивають. Я для тебе підготувала масочку з обліпихи. Тут є вівсянка, гліцерин, обліпихова олійка.
Пахне.
Так, зараз ми будемо пробувати. Щоб ви знали, обліпиха корисна не тільки для жінок. Чоловік ваш, як вип'є коктейлю з обліпихи, м, він вас як Афродіту по цілому світу.
Ну.
Антида... Антиданти, <laughs> антиоксиданти в обліписі сповільнюють процес старіння шкіри.
Не хочете старіти? Робіть маску з обліпихи.
Коротше, знала би Афродіта.
Колись раніше про таке.
One, two, three, four.
Так, вона любила ще сьогодні. <gasps> Оля! <laughs> Слухай, з чим ми переборщили цього разу?
З гліцерином.
Якщо серйозно, дівчата, то маска з обліпихи просто бомбезна. Настільки м'ягеньке личко, ну ми дуже задоволені. Ану, Олічка.
Ну, камерою цього не передати. Це бомба. От я без макіяжу. Клас.
Так що, дівчаточка, став лайк і підписку, замовляй обліпишку.
Обліпишку.